Друзі, привіт! Сьогодні піде тема про те, як налаштувати плуг три по сорок Велес Агро. Це у нас плуг е, три плюс один без четвертого корпусу. Дивіться, яка ситуація. Саме головні настройки це ось тут. Ці два вінти, наприклад, з центру вінта до низу, там я поставив, просто я мірю дотепер, може тепер не тримаю рулетку правильно, то насправді є дев'ятнадцять сантиметрів. Отак, якщо дам ближче, дев'ятнадцять. Типу маю на увазі з, одну секундочку, з цього центру вінта до самого низу, якщо ставиш рулетку, дев'ятнадцять сантиметрів і до іншої сторони. Ну тут, наприклад, цей вінт, якщо брати з центру, з цієї сторони, з правої сторони трактора, то буде тринадцять. Тут центральний винт е, удлинив, ну типу як удлинив, типу він у мене з центру, я вважаю завжди отвори з центру. Там палець з центру і тут палець з центру. Тут шістдесят один. шістдесят один. Ці удлинителі на навісці у мене з центру до центру дев'яносто. дев'яносто. Получається так, щоб ще раз. Якщо брати з цієї сторони, наприклад, то центр буде не центр. Так, щоб я не путався. Е, з центру до краю тут, ось там з центру, до краю тут. Е, двадцять шість в середньому, двадцять шість сантиметрів. Да. Ну, щоб я не повторювався, типу, получається тут шістдесят один центральний винт. Да. І саме головне, тут коли покрутили ці два винти, получається, тут має бути, з заводу мені показали картинку, але воно мені не сподобалось, бо трошки не... Бачите, ці польові дошки, получається, вже чисті. Всі. Ось задні. Дотепер, по заводським, як мені показали, трошки мені не сподобалось, або в мене щось по-іншому, я не знаю. Може, є різні трактори. Получається, у мене терло лише пів польової дошки. А так у мене тепер вона вся чиста. Всі три чисті. І, і нікуди трактор не тягне. Дивіться, тут цей вал має бути так, як я вже зробив. Получається, як цей квадратик іде. От бачите цей край.
Цього вала, отут, іде вровень з е, цим квадратиком тут. Типу, щоб не було май назад, бо йде хвіст май вліво, і потім неправильно він, е, коротше, з'їдає ці польові дошки, йде на бік. Зараз покажу насчет, на якій передачі я працюю. Скажу чесно, як є. М Т З у мене недавно. Працюю перший раз, скажімо так, перший сезон. Дотепер у мене був маленький трактор. Дивіться, яка ситуація. Я працюю тут на зайчику. Тут назад є задня, аж рядом є, не знаю, яка там передача йде. Друга чи яка, ні, не друга там. Коротше, дивіться, рядом з задньою, ось тут. На цьому важелі. Даю тут повишені, тут понижені. І сюди рядом коло задньої передачі. Тут. З передачами я трошки сам не привик. Хто знає, підскажіть, будь ласка. Бо виходить вперед там, по-моєму, третя. Перша і третя рядом. Ні, брешу. Третя зліва, перша справа, п'ята посередині. А я тут десь працюю, типу, коло задньої, тут я не знаю, яка передача, <laughs> скажу, як є. Вибачайте, але я не є МТЗіст, сильний тракторист. Ось така справа. Е, плуг як оре. Дійсно гарно оре, мені сподобалось. Е, дуже гарно перевертає. До того, як настроїти, скажу, як є. Лічно мій плуг. Я розумію, що вони збирають, хлопці, мабуть, там багато людей збирають ці плуги, у них багато замовлень. Е, Получається, що е, трошки були корпуса не однакові. Ну як не однакові. Я міряв з носка до рами всі плуги, міряв ці оглосніми, ці е, поставив по лазеру, типу ці внизу, типу отвали, щоб всі однаково були. Е, ліміхи, польові дошки, все міряв до міліметра. Я дуже грався з цим, витратив десь, ну, коротше, більше ніж день. Думаю, десь за дванадцять годин. Грався, я поки все знайшов, все смащов. Наприклад, ці вінти відкручував, е, змащував, почистив, там вони, ну, всередину ржавіють. Е, бачите, у мене, ну, типу, трошки тако зробив пленкою, захистив, типа, е, різьбу, щоб вона не гнила, щоб не ну, ржавіло, коротше, ржавіє і портиться. Да, за цим все треба доглядати, так як на тракторі бувають проблеми, що закипають ці затяжки, розтяжки. Це все треба чистити і смащувати. Ось такий відосик. Велес Агро, плуг ось такий. Кажу, як є. Я дуже задоволений, приємно здивований, радий, що взяв іменно цей плуг. Я вибирав між Квернелендом. Квернеленд набагато дорожчий, про новий навіть мова не йде, бо то сім-вісім тисяч євро. Цей плуг в середньому, тепер я зрозумів, що коштує сто сорок п'ять тисяч. Цей плужок. Да. Е, бушний Лемкен. Боявся брати Квернеленд, боявся брати е, новий, наприклад, полігон. Ну, не знаю. Тут у нас поруч так і не вдалося мені подивитися на відео. Точніше, не на відео, а у когось спробувати і бути поруч з плугом і побачити, як він працює, і вирішив брати, ну, скажімо так, трошки заплатив більше, але брати Велес Агро і не полігон і так далі. Я не кажу, що той плуг поганий, бо не знаю. Але знаю, що це просто дорожче, той дешевше. Я не знаю, просто не міг того десь бачити і зробити висновки. І ось така ситуація. Хлопці, ставимо лайки. Не буду тягнути, вибачайте, що такий довгий відео. Ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал. Питайте, що цікаво. Буду мати час, відповім. До слідчого відео.